Сьогодні мені приємно відзначити і нагородити тих, хто на полі бою підтвердив високий професіоналізм українського військового та незламний дух українського патріота, виконати почесний обов'язок і передати у війська чергову партію мінометів, які виготовлені на підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Оце і є наша боротьба за Україну, наша боротьба за честь, за волю, за народ. Впевнений, що озброєні сучасною зброєю та своєю майстерністю українські воїни забезпечать утримання визначених рубежів, а з часом з бійцями дипломатичного фронту примусять окупантів нарешті забратися геть з нашої землі. Слава Україні!
Полковник Васильевич.